Крадіжки, шантаж, напад на вчителя та інших учнів. І ні, це не історія про якогось слизеринця або Мандангуса Флетчера, а про найзразковішу ученицю Гоґвортсу. Мене звати Роксана Тимків, ви на каналі Роксана Тимків, і я традиційно дякую своїм патронам за підтримку і за наш книжковий клуб. Ви також можете долучитися до нього і до закритого чату, підписавшись на якусь зі спонсорських платформ. І не забувайте підписуватись на інші мої соцмережі, де можна більше дізнатись про мою діяльність і стендап-виступи. Коли ми думаємо про порушників Гоґвортсу, то першими на думку приходять Півз, Фред і Джордж Візлі, Джеймс і Сіріус, Гаррі та Рон зрештою. Це природно, бо Півз – це Півз, Фред і Джордж порушували багато шкільних правил, поки феєрично не покинули школу у п'ятій частині. Сіріус та Джеймс були незареєстрованими анімагами, чим по факту порушували закон, а також відбували численні покарання через те, що зачакловували всіх, хто їм не подобається. Гаррі та Рон також ніколи не відзначалися зразковою поведінкою, чого тільки варте їх прибуття до школи на літаючій машині у другій частині. Натомість Герміона запам'яталася нам як учениця, для якої краще померти, ніж вилетіти зі школи. І для якої найбільший страх – це завалити екзамени. Принаймні так було на час, коли вони складали сови. Але якщо крок за кроком розбирати кожну частину Поттеріани, то можна помітити, як Герміона постійно порушує шкільні правила і навіть закон. Отож, згадаємо тридцять перше жовтня на першому році навчання. Саме тоді вона свідомо збрехала викладачам про те, чому вони троє опинилися в туалеті з тролем. І саме так почалася довга і міцна дружба цієї трійці. Герміона доволі різко підняла планку своїх гріхів, тому що наступний – це напад на вчителя. Коли професор Квірл під впливом Волдеморта намагався нашкодити Гаррі під час квідичної гри, то Рон та Герміона помилково вирішили, що це робив Снейп. Хоча насправді той намагався врятувати невдячного Поттера.
Є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Тоді Герміона не придумала нічого кращого, ніж просто підпалити професора. Ну, з ким не буває. А наступним її серйозним проступком був напад на однокурсника. Коли Гаррі, Рон та Герміона вибрались вночі, що вже порушення, щоб врятувати філософський камінь від Снейпа, як вони тоді думали, то їм на заваді став Невіл Лонгботом, який переживав, щоб його друзі не влізли у нові неприємності і щоб з Грифіндору знову не зняли бали. Як це, власне, було минулого разу, коли вони вештались вночі. Тому Герміона не придумала нічого кращого, ніж «Невіле, я дуже й дуже перепрошую. Петрифікус тоталус». Невілові руки прикипіли йому до боків, ноги стулилися докупи, Він захитався усім своїм закляклим тілом, а тоді впав, мов дошка, просто на обличчя. У фільмі він, до речі, впав на спину. Однак перший рік навчання був тільки початком її слизької стежки. Але перед тим, як піти далі, маю новину для всіх фанатів Гаррі Поттера. Я написала сольний стендап-концерт, де всі жарти на тему Гаррі Поттера, і їду з ним у невеличкий тур. Якщо ви колись чекали листа з Гоґвортсу, гуглили рецепт маслопива і любили зимові канікули за те, що по телевізорі йшов Гаррі Поттер, то вам точно має сподобатись. З нетерпінням чекаю кожного з вас на концерті, а квиточки в описі під відео. На другому році навчання Герміона почала красти і виготовляти складні небезпечні речовини. І це в тринадцять років на секундочку. Як ви зрозуміли, мова йде про багатозільну настійку. Підозрюючи Малфоя у тому, що він мав відношення до Василіска, Герміона вирішила, що вони троє перетворяться на близьких до Драко слизеринців і вивідають у нього більше інформації. Для цього їм була необхідна багатозільна настійка, а для багатозільної настійки їм був потрібен рецепт та рідкісні складники. Інструкції до таких зіль не були у вільному доступі, а у відділі службової літератури. Тому фактично Герміона обманом змусила Гільдероя Локарта підписати їй дозвіл, а він підписував все, що попадало йому під руку. Щодо інгредієнтів, то потрібні їм штуки типу шкіра африканського змія бумсленга знаходились у кабінеті викладача зілля і настійок. Думаю, викрадати буду я. Вас обох виженуть, якщо ви знову потрапите в халепу, а моя репутація чиста. Нам ще треба дістати частинки тих людей, на яких ми перетворимось. Я вже все продумала. Герміона показала їм два пухкі шоколадні тістечка. Я поклала туди трохи снодійного, а ви знаєте, які то ненажери. Як побачать, зразу зжируть. А коли вони поснуть, вирвіть у них по кілька волосин, а їх самих затягніть у комірчину з мітлами. Ну вона прям звучить як голова якогось злочинного угрупування. У третій частині Герміона отримала часоворот, щоб встигати на уроки, які проводилися одночасно. Умовою отримання такого сильного магічного артефакту було те, що вона не мала права використовувати його ніде, окрім уроків. Але у результаті Герміона за допомогою часовороту допомогла офіційному злочинцю, який перебував у розшуку. Так, Сіріус був невинний, але це не означає, що вона не порушила всі можливі правила. Зокрема, знову напала на вчителя, причому того самого, що й минулого разу. Гримнув такий вибух, що двері ледве втрималися на завісах. Снейпа підкинуло, він гепнувся об стіну, сповз на підлогу і з-під його волосся потекла цівочка крові. Він знепритомнів. Гаррі озирнувся. Одночасно з ним Снейпа обезброїли Рон і Герміона.
Взагалі мене вражає, як швидко вони повірили Сіріусу, і Гаррі вже за півгодини знайомства був готовий з ним жити. Аж дивно, що Волдеморт постійно вдавався до якихось складних і заплутаних схем, щоб його обманути. У четвертій частині Герміона допомагає Гаррі із завданнями тричаклунського турніру, хоча за правилами він все має робити сам. Хоча тут нічого особливого, тому що це правило порушили буквально всі учасники. Але що особливе, так це її лінія зі скандальною журналісткою Рітою Скітер, яка написала багато гидоти про Герміону та Гаррі. Однак розумна та уважна Герміона розкрила таємницю всезнаючої Ріти Скітер, яка виявилась незареєстрованим анімагом. Ріта Скітер перетворювалася на жука і так підслуховувала приватні розмови і дізнавалася чужі секрети. Бути незареєстрованим анімагом незаконно настільки, що за це можна отримати термін в Азкабані. Але Герміона не поспішала здавати її правоохоронним органам, а натомість спіймала і закрила в банці, пообіцявши випустити її в Лондоні. Ще я порадила їй цілий рік не користуватися своїм пером. Побачимо, чи зможе вона побороти звичку писати про людей брехливі нісенітниці. По суті, це вже викрадення і шантаж, і замовчування злочину. Але цікаво, що в Герміони проявляються якісь дуже подвійні стандарти, тому що коли в тій самій четвертій частині вони думали, що Фред і Джордж шантажують Лудо Бегмана, то Герміона сказала: але тут ідеться про закон, це ж не якісь там нещасні шкільні правила, за шантаж карають страшніше. Доволі лицемірно. Цікаво, що лінія Герміони та Ріти Скітер продовжилась і в п'ятій частині, коли вона змусила журналістку, яка опинилася у відставці через неї ж, зробити інтерв'ю з Гаррі про повернення Волдеморта для журналу «Базікало». Я маю це зробити на дурняк? Так, бо інакше я буду змушена повідомити у відповідній інстанції, що ви не зареєстрований анімаг. До речі, Віщун заплатить вам чималий гонорар за опис життя в Азкабані очима в'язня. Шантаж журналістки – це не єдине, чим займалася Герміона на п'ятому році навчання. Ще вона стала ініціаторкою незаконного угрупування, яке збиралося разом і вчилося виконувати мегаскладні та небезпечні закляття під наглядом неврівноваженого п'ятнадцятирічного підлітка. Так, мова про Дамблдорову армію. І хоч мета цієї організації дуже благородна, але ж не личить старості таке робити. До того ж, вона зачаклувала список учасників, щоб якщо хтось розповість про їх організацію, то покриється прищами, які ще й утворять слово «ябеда». До слова, ті прищі Марієта Ечком станом на шосту частину до кінця так і не вилікувала. Ну і зрештою, вона вночі влізла у Міністерство магії ще й у відділ таємниць. Але так як вона була там не одна і не вона була ініціаторкою цього, то не буду на цьому особливо наголошувати. Але на чому я наголошу, так це на тому, що крім написаного сольника про Гаррі Поттера, в мене ще написані книжки.
Не про Гаррі Поттера. Якщо ви любителі міфології, релігії, містики і всякого такого, то вам має сподобатись «Диявол – це я». Якщо ж вам більше подобаються антиутопії, то для вас ще дивніший новий світ. Детальніше ви можете прочитати в описі під відео та, звісно, відгуки в інтернеті. Електронні примірники також можете знайти в описі під відео. У шостій частині під час спроб на воротаря квідичної команди вона застосовує закляття Конфундус проти конкурента Рона Кормака Маклагена, в результаті чого той набирає меншу кількість очок і не стає воротарем. Цікаво, що і тут в її голові діють якісь подвійні стандарти. Бо заклясти Маклагена їй ок, але якщо Гаррі підливає зілля удачі своєму гравцю, то тебе за це треба вигнати. Я від тебе, Гаррі, такого не сподівалася. Чи я б казала, а чи я б мовчала. Ти останнім часом нікого не пригломшувала? Якщо ви призабули, то Гаррі не підливав зілля удачі Рону, а тільки вдавав це. Розбирати сьому частину я вже не буду, тому що, по-перше, вони вже не вчилися в Гоґвортсі, а по-друге, вона робила все, що мала робити, і навіть більше для знищення Волдеморта, і неважливо, які правила їй для цього треба було порушити. Можливо, Герміона і найбільша хуліганка Гоґвортсу, але це без сумніву найвідважніша та найвірніша чарівниця у всій Поттеріані. Дякую, що додивилися це відео до кінця. На цьому у мене все. Цьом па-па!